Ластівочки. Дивимося на свічу діда Нестера. Дивимося, дивимося, дивимося. Можете писати коментарі. Це буде ісходити від вашого серця, від вашої душі. Те, що вас найбільше турбує. Найбільше турбує. Я скажу вихід. Подивлюся декілька коментарів по картам. Можливо, книгу візьму. Дивіться, я теж бачу. Це свіча діда Нестера. В кого болить голова. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин заспокоїться. В кого крутять ноги. В кого крутять ноги. В дев'ятнадцять годин заспокоюється. Помийте тоді після цього ноги, як заспокоїться біль. В кого ламають руки, крутять руки. Заспокійно, спокійно, спокійно. Заспокоїться до дев'яти вечора, до двадцяти одного. Хто страждає, хто потеряв близьку людину, пам'ятайте, вам потрібно жити, бо він вас оберігає з того світу і ніколи б в житті він би не допустив, щоб ви не жили. Заспокійтесь спокійно, спокійно. Вам потрібно це пережити, вийти з цієї ситуації. Свіча показує, що в кого така сумна, страшна, трагічна ситуація, обов'язково все піде на лад. Ще трошечки часу, з кожного десятого місяця буде ставати легше, легше і легше. Хто не може заспокоїтися, заспокоїться, коли не знає правди, чи чоловік живий, чи син, брат коханий живий.
Все буде зроблене, затверджене і почуте вищими силами. Якнайкраще, щоб людина була ця збережена. Якщо дітки не можуть говорити, не виговарюють слова, посадіть коло відео, хай послухають, потрогають ручкою свічечку чудотворну, хай потрогають і повторяють за мною слова. Хай кожна дитина, яка не вміє говорити правильно слова, говорить. Верба, липа, хай повторюють. Мама, сонце, зірка, заспокоїться. Включайте цей відрізок мого відео по одному-два рази в день. Дитина почне говорити і виговарювати слова. Хто не може знайти загублену річ, хто не може знайти загублену річ, після мого відео ще раз послухає відео, сяде подумає, можна знаходити сьомого числа, одинадцятого, п'ятнадцятого, двадцять першого. Стоп, збережено, зроблено, зав'язано.